Доброго здоров'я, друзі і гості каналу «Моє Поділля». Сьогодні у мене сумна звістка. Загинув мій друг, з яким ми разом працювали. У Борщові сьогодні віддали шану полеглому захиснику України Івану, який боронив рідну землю від російських окупантів. На колінах з молитвою, квітами та державними прапорами жителі громади провели тіло вірного сина українського народу, воїна Івана, в останню дорогу до рідного дому. Щирі співчуття рідним і близьким Івана. Вічна слава полеглому, вічна пам'ять і вдячність нашому земляку. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – велике випробування. У цю гірку мить поділяю горе вашої сім'ї та разом з вами схиляю голову в глибокій скорботі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які захищають батьківщину та кожного з нас.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю, хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на Серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.